Ті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. А, ось і кава закінчилася. Кавомандри. Марокко. Вид на рога кози. Перша філіжанка.
Я був у Марокко, мабуть, разів двадцять. І перший раз, напевне, ще десять років тому назад. Я поїхав у Марокко і вернувся з цієї країни хворий на, на Марокко. Ця країна перевернула мою свідомість, що таке Африка, що таке ісламський світ, що таке пустеля, що таке гори, Атлантичний океан. Кожній країні щось по-своєму, але Марокко – це, це моя любов з першого погляду. У Марокко є все. В Марокко є гори, гори Атлас, в Марокко є океан, Атлантичний океан, є море, Середземне море, Гібралтарська протока, є пустеля Сахара. Дуже смачно кормлять в Марокко. Марокко – країна дуже кольорова, багато фарб. Якщо їхати з півночі на південь через гори Високого та Середнього Атласу до пустелі Сахари, то за декілька годин проїжджаєш, ну це як палітра, <laughs> палітра художника. Ось зараз в тебе ти їдеш, гори червоні, такі теракотові, через декілька кілометрів вони вже чорні, ще через декілька кілометрів вони вже якісь такі, як охра, якісь такі жовті. Потім гори змінюються якимось, якоюсь пустелею. І там, навіть коли ти їдеш в автобусі, дуже великі ті переїзди по декілька годин, але є на що дивитися і нема коли спати.
Друга філіжанка.
Майже на півночі Марокко, в горах Ріф, це частина Атлаських гір, є таке місто, називається Шефшауен, що переводиться з берберського як вид на рога кози. Воно ж відоме як синє місто або блакитне місто, тому що всі будинки в цьому місті пофарбовані у блакитний кольор, усі відтінки блакитного, п'ятдесят відтінків блакитного. Чим цікаво, в шістнадцятому сторіччі його заснували євреї та араби, мусульмани, яких вигнали з Іспанії ще в кінці, наприкінці п'ятнадцятого сторіччя. І от уяви собі, що араби, мусульмани і євреї селяться в одному місці, засновують місто, закривають його зовсім від зовнішнього світу і під страхом смертної кари забороняють заходити в це місто нікому, крім євреїв і мусульман. І так продовжилося з шістнадцятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, аж поки не прийшли іспанці і не відкрили це місто. Два випадки відомо, коли в це місто попали не євреї, не мусульмани і залишилися живими. Під виглядом комівояжерів, під виглядом равінів вони туди попали. Це були християни, відомі їх імена, тільки два, повторюсь, тільки два, дві людини, які залишилися живи, живі, живими, побувавши в цьому місці.
Третя філіжанка.
Кажуть, що саме євреї принесли цю традицію фарбувати будинки у блакитний колір. Той блакитний колір, він символізує близькість до Бога, але де ж ні, ні, ні в жодному другому місці такого не, немає. Я думаю, що причина в цьому інша, більш така прагматична. Це як в Україні хати, мазанки синькою фарбували, щоб позбавитись усяких цих комах, які заповзають от в хату. Тобто в гігієнічних цілях. У Шефшауені я їв саму, самий смачний е, суп марокканський, називається харіра. Це такий традиційний суп. Там я самий смачний, але туди я туристів не вожу, тому що це така забігаловка не для е, туристів.
Кава є, є мандри. Кавомандри з Алексом Калішером.